Ви постійно відчуваєте втому, слабкість, роздратованість, простудні захворювання стали вашими частими гостями. Якщо хоча б щось із перерахованого про вас, знайте, вашому організмові бракує вітамінів. Ми звернулися до районного терапевта Віталія Нечипоренка, аби дізнатися, як боротися з авітамінозом.
Розвивається тоді, коли людина недостатньо поступає вітамінів, або якщо їх достатньо поступає, але вони не всмоктуються. І е, третій варіант, якщо ем, людина одночасно із прийомом е, цих вітамінів отримує якісь, наприклад, медичні препарати, які ці вітаміни просто ем, знищують. Це три основні причини, чому розвивається гіповітаміноз. Для кожного вітаміна характерні свої симптоми. Тобто, якщо це, наприклад, недостатність вітаміна бе один тіаміна, це проявляється враженням периферичної нервової системи, тобто якісь оніміння в ногах, в руках з'являється, це погіршення уваги, це погіршення запам'ятовуємості, порушення з центральної нервової системи. Це в більшості вітамінів групи Б це порушення із стану шкіри і волосяного покрова. Починаючи від того, що волосся починає мати тьмяний вигляд, що кінці волосся починають сіктися, роздвоюватися, з'являються тріщинки в кутиках роту, з'являється набрячність самих волосяних фолікул, можуть з'являтися якісь запальні або дистрофічні навіть зміни в шкірі. Це все признаки того, що в організмі не вистачає вітамінів групи Б.
Для того, аби організм отримував усі необхідні вітаміни та мікроелементи, людський раціон повинен бути збалансований, наголошує лікар.
Найбільш страждають люди, які, в яких, по-перше, незбалансоване лікування, харчування по будь-яких причинах. Чи це діти, яких батьки або не розуміють важливості правильного харчування, або не знають, як воно повинно йти. Це одна група ризику. Це вагітні і матері, які кормлять дітей, тому що вони мають велику кількість вітамінів, які втрачають разом з молоком або наріст ненародженої ще дитини. І це люди похилого віку.
Навесні необхідно до харчового раціону вводити ранні овочі – капусту, зелену цибулю, петрушку, моркву, часник. А якщо квашену капусту правильно зберігати, то навіть влітку у ній є вітамін С. Проте, якщо ваше харчування недостатньо вітамінізоване, слід поповнити його полівітамінами.
Я вважаю, що синтетичні полівітаміни, про які ми вже говорили, їх треба пити, ну, десь в достатньо обмежений час. Це, можливо, березень, лютий, березень, квітень. До того часу, поки в нас вже не почне з'являтися своя зелень. Ви розумієте, що сильніше дійсно діє той вітамін, та аскорбінова кислота, яка є в яблуці, яке зірвали з дерева і з'їли, чим та, яка синтезована в таблетці, ви її випили. Тому в цей перехідний період, да, синтетичні вітаміни можна пропивати. Це два-три місяці. А в подальшому з'являється кропива, з'являється лобода, черемха, з'являється будь-яка зелень, яку вже можна брати, з якої можна варити зелений борщ, з якої робити салати, і тим самим ми будемо отримувати той же ж рутин, ту ж аскорбінову кислоту, яка найбільш необхідна в весняні місяці.
Бориспільчани знають, як боротися з весняною проблемою.
Ну, салаты так стараемся с капусточки, больше лучка нашего, ну, огурчика трошки. Стараемся яблочки, киви, апельсины, лимоны.
Ну, сушене щось потрібно купувати, взагалі яблуко домашнє, не знаю. Так, взагалі, зараз наші овочі тепличні взагалі не рекомендується. Морковка, яблучко, там, капусточка, селера, фрешик, морква, я не знаю, бурячок. Для підтримки хоч, хоч якогось імунітету вживаємо буває.
Ось все вітаміни. Раз, два, три, лимончики, яблучка, морковочка, цибулька, часничок.
Скажіть, будь ласка, ось зараз які фрукти і овочі найчастіше купують?
Купують яблучка, морковочку, цибульку. Зараз таке, це все продається, покупається, все остальне.
Прислухайтеся до порад лікарів, піклуйтеся про своє здоров'я і зустрічі з авітамінозом вам з легкістю вдасться уникнути. Отже, незалежно від пори року, стану вашого здоров'я і самопочуття, вживайте вітаміни. І це збереже вас від різних захворювань. Юлія Карпінська, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».